Так, доброго дня.
Доброго дня, пані Яно.
Шановні колеги, дякую, що ви мене представили. Я також хочу додати, що я також є випускником Університету України, і я дуже щаслива, що я мала змогу послухати своїх викладачів і представників цього університету. І в контексті мого виступу, саме міждисциплінарної взаємодії фахівців, мені здається, що це ще раз підкреслює важливість взаємодії фахівців на всіх рівнях, які працюють, щоб забезпечити навчання для дітей, для студентів, для молоді з особливими освітніми потребами. Отже, я хочу повернути нас трошки до навчального закладу, розказати про міждисциплінарну взаємодію фахівців, які входять до команд супроводу учнів з особливими освітніми потребами, поділитися практичними напрацюваннями, які ми втілили в нашому закладі освіти. І наприкінці хотіла також отримати невеличкий зворотній зв'язок від вас. Отже, міждисциплінарна взаємодія у команді супроводу учнів з особливими освітніми потребами, сутність завдання та принципи. Інклюзивна освіта є важливою складовою забезпечення рівних прав дітей з особливими освітніми потребами на здобуття якісної освіти. Це вимагає створення індивідуального підходу до кожного учня, що стає можливим завдяки злагодженій роботі команд супроводу. Така команда виконує завдання, які передбачають адаптацію освітнього середовища, підтримку розвитку дитини та її соціалізацію. У цьому контексті ключову роль відіграє міждисциплінарна взаємодія, яка забезпечує інтеграцію зусиль фахівців різних галузей для досягнення єдиної мети – гармонійного розвитку дитини. Визначення міждисциплінарної взаємодії та міждисциплінарної команди супроводу. Отже, міждисциплінарна взаємодія – це процес інтеграції знань, досвіду та методик спеціалістів різних професійних сфер, які об'єднують свої зусилля для досягнення спільних цілей. Вона ґрунтується на принципах рівноправності, партнерства, відкритої комунікації та орієнтації на потреби дитини. Міждисциплінарна команда супроводу – це група спеціалістів різних професійних напрямів, які працюють разом, щоб забезпечити комплексний супровід учнів з особливими освітніми потребами у закладі освіти. До складу команди входять педагоги, психологи, логопеди, соціальні працівники, медичні працівники. Їх взаємодія спрямована на розробку, реалізацію та моніторинг індивідуальної програми розвитку учня.
Чому команда супроводу є міждисциплінарною? Міждисциплінарність команди супроводу зумовлена інтеграцією знань і підходів, що походять з різних галузей науки та практики. Це дозволяє врахувати всі аспекти розвитку дитини від когнітивного та фізичного до емоційного і соціального. Такий підхід забезпечує не лише академічний прогрес, а й успішну соціалізацію та формування емоційної стійкості дитини. Міждисциплінарна команда супроводу учнів з особливими освітніми потребами функціонує відповідно до законодавчої бази України, яка регламентує основні принципи та механізми організації інклюзивного навчання. Зокрема, це Закон України про освіту, який закріплює право дітей з особливими потребами на освіту та визначає основи інклюзивного навчання. Закон України про повну загальну середню освіту, який деталізує механізми забезпечення освітніх послуг для дітей з особливими освітніми потребами у закладах освіти. Крім того, постановою Кабінету міністрів України номер 545 про затвердження порядку організації інклюзивного навчання в закладах загальної середньої освіти визначено алгоритм створення індивідуальних програм розвитку та залучення міждисциплінарних команд для підтримки учнів з особливими освітніми потребами. Важливу роль відіграє також наказ МОН України номер 609 про затвердження примірного положення про команду психолого-педагогічного супроводу дитини з особливими освітніми потребами в закладі освіти, який регулює організацію та діяльність міждисциплінарних команд супроводу. Це положення визначає склад команди, її завдання, функції та порядок взаємодії між членами. Зокрема, документ передбачає принципи співпраці фахівців різних галузей, які працюють над розробкою та реалізацією індивідуальної програми розвитку, забезпечують моніторинг прогресу дитини, проводять корекційно-розвивальні заходи та надають консультації педагогам і батькам. Положення також регламентує співпрацю команди з іншими установами, такими як інклюзивні ресурсні центри, для забезпечення комплексного супроводу дитини з особливими освітніми потребами в освітньому середовищі, спрямованому на її гармонійний розвиток, соціалізацію та інтеграцію в суспільство. Таким чином, ці нормативні акти створюють правове підґрунтя для функціонування команд супроводу, сприяють їхній міждисциплінарній взаємодії та забезпечують права дітей з особливими освітніми потребами на якісну освіту. Принципи та завдання міждисциплінарної команди супроводу учня з особливими освітніми потребами у закладі освіти спрямовані на забезпечення індивідуального підходу до кожної дитини, врахування її унікальних потреб і можливостей. Команда діє на засадах рівноправного партнерства, поваги до особистості учня, активної співпраці з батьками та збереження конфіденційності. Її діяльність охоплює всебічну підтримку дитини, включаючи розробку та реалізацію програм розвитку, моніторинг прогресу, проведення корекційних послуг. Команда спрямовує свої зусилля на формування сприятливого освітнього середовища, яке сприяє гармонійному розвитку дитини, її інтеграцію у шкільний колектив та соціум. Злагоджена взаємодія фахівців різних галузей є основою ефективної роботи, що дозволяє досягти високих результатів у супроводі учнів з особливими освітніми потребами. Виклики в організації міждисциплінарної взаємодії. Незважаючи на важливість і значущість роботи міждисциплінарних команд супроводу учнів з особливими освітніми потребами, її реалізація стикається з численними викликами. Ці проблеми впливають на якість супроводу учнів і обмежують потенціал ефективної співпраці фахівців різних галузей. Ефективність роботи міждисциплінарної команди супроводу залежить від рівня інклюзивної компетенції її учасників, що передбачає знання про розвиток учнів з особливими освітніми потребами, сучасні методи корекційної педагогіки, психології та інноваційні підходи. Недостатня підготовка фахівців у цій сфері обмежує якість супроводу, адже важливо розуміти специфіку порушень, адаптувати навчальне середовище та сприяти соціальній інтеграції дитини. Ключовим є також уміння взаємодіяти з батьками, залучаючи їх до спільного планування розвитку дитини. Робота в команді вимагає навичок співпраці, комунікації та координації, що дозволяє ефективно поєднувати знання різних фахівців задля гармонійного розвитку дитини. Інклюзивна компетенція є основою успіху міждисциплінарних команд. Її розвиток через навчальні семінари, підвищення кваліфікації та обмін досвідом є необхідною умовою для вдосконалення інклюзивної освіти та якісної підтримки учнів з особливими освітніми потребами. Також недостатня інтеграція фахівців у міждисциплінарну взаємодію ускладнює ефективну підтримку дітей з особливими освітніми потребами, призводячи до фрагментації роботи команди та відсутності цілісного підходу. Це негативно впливає на навчання, розвиток і соціалізацію учнів. Для подолання цих проблем важливо впроваджувати системні підходи до навчання фахівців, створювати платформи для обміну досвідом та використовувати сучасні технології для постійного оновлення знань. Ще одним критичним аспектом є відсутність достатніх ресурсів, необхідних для якісного виконання функцій команд супроводу.
Брак обладнання, адаптованих навчальних матеріалів і технологій знижує ефективність реалізації індивідуальних програм розвитку. Особливо це помітно у випадках з дітьми, які мають складні порушення розвитку, для яких потрібні високоспеціалізовані пристрої чи інструменти. Крім матеріальних ресурсів, суттєвою проблемою є нерівномірний розподіл кадрового забезпечення. Віддалені регіони часто відчувають нестачу кваліфікованих спеціалістів, що поглиблює диспропорції у доступі до якісної освіти для дітей з особливими освітніми потребами. У цьому контексті важливо розвивати регіональні програми підготовки фахівців, стимулювати залучення молодих спеціалістів до роботи у віддалених населених пунктах та створювати умови для їх професійного зростання. Системний підхід до розв'язання цих викликів стане основою для покращення роботи міждисциплінарних команд, підвищення рівня інклюзивної освіти та забезпечення рівних можливостей для всіх дітей незалежно від місця їх проживання чи складності освітніх потреб. Недостатня координація між освітніми, медичними та соціальними установами також ускладнює роботу міждисциплінарних команд, призводячи до дублювання обов'язків, затримок у програмах і конфліктів щодо відповідальності. Для подолання цих труднощів необхідно розробити алгоритми взаємодії та проводити регулярні зустрічі представників різних структур. Такий підхід сприятиме створенню злагодженої системи підтримки, що враховує всі потреби учнів з особливими освітніми потребами. Дискримінація дітей з особливими освітніми потребами є також значною перешкодою для їх інтеграції в освітнє середовище, погіршуючи психологічний стан учнів і ускладнюючи роботу команд супроводу. Для подолання цих бар'єрів необхідно впроваджувати просвітницькі ініціативи, які підвищують обізнаність про інклюзію, сприяють формуванню толерантності і підтримки. Важливу роль у цьому відіграють педагогічні колективи, які створюють інклюзивну культуру та забезпечують середовище, де кожна дитина почувається прийнятою. Таким чином, виклики, з якими стикаються міждисциплінарні команди супроводу учнів з особливими освітніми потребами, є складними, але вирішувальними. Розвиток системи підготовки та підвищення кваліфікації фахівців, збільшення фінансування та матеріально-технічного забезпечення, а також вдосконалення міжвідомчої взаємодії є ключовими напрямами для подолання цих проблем. Лише через ефективну координацію зусиль усіх учасників освітнього процесу можна забезпечити якісну підтримку дітей з особливими освітніми потребами, їх гармонійний розвиток і повноцінну інтеграцію в суспільство. Також хочу поділитися з вами позитивним досвідом залучення інспекторів освітньої безпеки до міждисциплінарної команди супроводу учнів з ООП у закладі освіти.
Отже, залучення інспекторів служби освітньої безпеки СОБ до складу міждисциплінарних команд супроводу учнів у 2003 році стало важливим нововведенням, яке суттєво підвищило якість взаємодії та ефективність роботи таких команд. Інспектор СОБ, як фахівець із правової та безпекової підтримки, вніс новий вимір до міждисциплінарної взаємодії, що забезпечило комплексний підхід до супроводу учнів. Роль інспектора СОБ у міждисциплінарній взаємодії. Інспектор служби освітньої безпеки є важливим учасником міждисциплінарної команди супроводу, який забезпечує формування безпечного освітнього середовища, необхідного для гармонійного розвитку дітей з особливими освітніми потребами. Його діяльність спрямована на попередження ризиків, що можуть перешкоджати навчанню та соціалізації учнів, особливо тих, хто є більш вразливим до дискримінації, булінгу або інших негативних явищ. Одним із ключових завдань інспектора СОБ є саме профілактика булінгу та конфліктів у шкільному середовищі. Через тренінги, семінари та інформаційні заходи він формує у всіх учасників освітнього процесу, учнів, педагогів, батьків, розуміння правової культури, сприяє зниженню рівню насилля та формуванню толерантного ставлення до учнів з особливими освітніми потребами. Його роль також полягає у створенні умов для конструктивного вирішення конфліктів через медіацію, що допомагає знизити напругу і забезпечити діалог між сторонами. Забезпечення безпеки є одним із важливим аспектом діяльності інспектора СОБ в закладі освіти. Він розробляє план безпеки, проводить моніторинг їх виконання та організовує заходи, спрямовані на зменшення ризиків у закладі освіти. Це включає створення правил поведінки надзвичайних ситуацій, які є особливо важливими для дітей з особливими освітніми потребами, враховуючи їх потреби. Інспектор СОБ також надає правову підтримку, консультує учасників освітнього процесу з питань дотримання прав дитини, допомагає вирішувати юридичні аспекти у складних ситуаціях. Його залучення до міждисциплінарної команди супроводу є прикладом ефективної інтеграції фахівців різних сфер для створення безпечного та інклюзивного освітнього середовища, що сприяє всебічному розвитку та соціалізації учнів з особливими освітніми потребами. Переваги залучення інспектора СОБ до міждисциплінарної команди. Залучення інспектора до супроводу учнів з особливими освітніми потребами значно покращує роботу команди, забезпечуючи додатковий рівень підтримки та створюючи безпечне освітнє середовище. Інспектор сприяє координації дій фахівців, підвищує ефективність їхньої взаємодії, уникаючи дублювання функцій, а також формує правову культуру в школі.
сприяючи толерантності та відкритому спілкуванню. Його роль у міжвідомчій взаємодії забезпечує ефективне вирішення складних ситуацій і всебічну підтримку учня, роблячи інклюзивний освітній процес більш результативним. Чому цей досвід є яскравим прикладом успішної міждисциплінарної взаємодії? Залучення інспектора СОП до міждисциплінарної команди демонструє важливість об'єднання фахівців різних галузей для досягнення спільної мети – створення безпечного та інклюзивного освітнього середовища. Цей досвід підкреслює переваги міждисциплінарної взаємодії, коли фахівці різних відомств, освітніх, соціальних, безпекових, працюють разом для підтримки дітей з особливими освітніми потребами. Інспектор СОП не лише виконує свої безпосередні обов'язки, але й доповнює роботу інших членів команди, допомагаючи виявляти та усувати ризики, які можуть впливати на навчання та розвиток учнів. Завдяки такій співпраці створюється середовище, яке сприяє не лише розвитку дитини з особливими освітніми потребами, а й покращує якість взаємодії усіх учасників освітнього процесу. Отже, залучення інспектора СОП до міждисциплінарної команди супроводу є інноваційним підходом, який демонструє ефективність інтеграції фахівців різних сфер. Це не лише підвищує рівень безпеки та правової підтримки в школі, а є яскравим прикладом того, що міждисциплінарна взаємодія може сприяти створенню інклюзивного освітнього середовища. Такий досвід підтверджує, що об'єднання зусиль різних відомств та спеціалістів – це ключ до забезпечення якісної освіти, гармонійного розвитку та соціалізації дітей з ООП. Отже, міждисциплінарна взаємодія в командах супроводу учнів з особливими освітніми потребами є основою успішної інклюзивної освіти. Інтеграція знань фахівців різних галузей дозволяє створювати умови, що відповідають потребам кожної дитини, забезпечуючи розробку та реалізацію індивідуальних програм розвитку, моніторинг прогресу та узгодженість дій команди. Подолання викликів, таких як брак ресурсів, недостатня підготовка кадрів і складнощі в координації, є ключем до вдосконалення роботи команд. Злагоджена взаємодія сприяє формуванню інклюзивного середовища, яке забезпечує якісну освіту, розвиток та соціалізацію дітей з особливими освітніми потребами, дозволяючи їм реалізувати свій потенціал.